Як набирати живу аудиторію в інстаграмі? Це одне з найпопулярніших питань, яке ставить мені на консультаціях клієнти, що звертаються. Тому сьогодні розберемося з цією темою більш детально. На екрані ви бачите мій найперший проект, мій паблік про місто Кривий Ріг. Ось на професійній панелі можете бачити, що він охопив понад п'ятдесят чотири тисячі людей за останній місяць. Також можемо бачити, що більша частина цієї охопленої аудиторії були не підписники, тобто це нова аудиторія, бачите, з дописів, з рілсів. Можна просувати свій профіль, охоплювати десятки тисяч нових людей щомісяця, якщо ви правильно вмієте просуватися, оптимізувати свої публікації.
Для просування, особливо це стосується комерційних, звісно, сторінок, найголовніше розуміти, що соцмережі – це в першу чергу інструмент, який дає можливість збільшувати щодня, щотижня, щомісяця кількість людей, які дізнаються про ваші послуги, те, чим ви можете бути корисні. Ось, наприклад, зараз ви дивитеся моє відео, можливо, ви мій постійний глядач, а можливо, ви вперше натрапили на мене і тепер знаєте, що можете звернутися до мене за такими-то послугами. Саме так має працювати і у вас.
Ми знаходимося на моїй особистій сторінці, посилання яку також є в описі під відео. Це моя комерційна сторінка, метою якої є продаж моїх послуг, таких як підбір хештегів, консультації, розбор профілю і так далі. Ви бачите, що тут невеличка аудиторія, менше двох тисяч людей, але це не заважає, ось бачите, професійна панель. Більше дев'яти тисяч облікових записів охопив цей профіль без вкладень в рекламу. Тут давненько вже кілька місяців не запускався таргет. Більшість цього трафіку йде за рахунок рілсів, бачите, вони набирають більше, ніж кількість підписників. Ось можемо відкрити статистику, глянути взагалі, за рахунок чого це все набирається. Ось бачите, більша частина охопленої аудиторії – це не підписники, тобто це нові люди, частина з яких стає клієнтами. Ми бачимо коротеньке відео, яке йде буквально кілька секунд, і бачите, воно йде по колу, і опис. Опис дає дуже важливу фішку, люди його розгортають, починають читати, і в цей час в них це відео прокручується, ви зараз прямо бачите на екрані, поки ви прочитаєте текст, у вас прокрутиться відео кілька разів. Тому утримання у вас буде значно більше, ніж те, що могли досягти, якщо просто людина подивилась відео і йде далі. Також я оптимізую обов'язково, бачите, цільовими хештегами, які підходять і під тематику цього профілю, і під частотність, адже я розумію, що цей профіль не якийсь там дуже великий, тому треба оптимізувати його правильно по частотності, брати більше низькочастотних, середньочастотних хештегів.
Добре, то все ж як почати і вести сторінку в Інстаграмі? По-перше, вам необхідно вже розуміти, для чого вам ця сторінка, або ви просто хочете розвивати це як своє хобі, тоді це один підхід.
Або вам хочеться продавати якісь товари, послуги, конкретна комерційна задача, або ви хочете набирати аудиторію, щоб потім продавати рекламу, можливо, якісь ще додавати такі інструменти, але те, що вже буде згодом, коли набереться певна аудиторія. Після цього, як ви вже визначили для себе, який з цих шляхів обираєте, можна переходити до того, що не безпосередньо створити сторінку, заповнити її, щоб було зрозуміло, про що вона, і поставити перший контент, щоб сторінка не була геть пуста.
На екрані ви бачите ще один мій профіль Ukraine Wonder. Він також, бачите, при вісімнадцяти тисячах підписників охоплює майже тридцять тисяч людей, можна ось подивитися більш детально. Він оформлений чітко, зрозуміло, по якій тематиці. Основна — це чудові фото України, бачите, які гарні тут знімки. І він просувається відповідно цієї тематики, завдяки тому і росте охоплення, збільшується аудиторія.
Після того, як всі підготовчі попередні етапи виконані, вже можна переходити безпосередньо до просування тієї сторінки. Перше, ви маєте визначитися, які методи будете обирати, платні чи безкоштовні, адже є як таргетована реклама, реклама в пабліках, реклама у блогерів, так і безкоштовні методи, такі як хештеги, Reels. Ви можете комбінувати, обирати і платні, і безкоштовні методи, серед платних комбінувати, серед безкоштовних також обирати деякі. Таким чином буде найефективніший спосіб просування. Якщо вас цікавить більше платна частина, ви готові вкладати в рекламу, то переходьте ось в це відео, там я більш детально розповідав саме, як просуватися через таргетовану рекламу, як налаштовувати і так далі. А якщо ви саме націлюєтесь на безкоштовні методи, то дивіться далі.
Зараз на екрані ви бачите статистику публікації в аккаунті однієї з моїх клієнток. В неї невеличкий аккаунт, ось бачите публікацію своїх читачів побачило менше чотирьохсот людей. Але вона вийшла в топ по хештегах і далі в рекомендації, тому охопила понад п'ять тисяч нової аудиторії. Частина цих людей перейшла, підписалася, навіть брали замовлення. Ось так працюють правильно оптимізовані хештеги, якщо, звісно, ви їх підбираєте відповідно до усіх параметрів.
Щоб отримати такі результати, вам необхідно, по-перше, мати вже хороші публікації, які виходять на сторінці, які справді зацікавлюють людей. І, по-друге, мати правильні цільові хештеги. Ви можете або звернутися до мене, або самі намагатися підбирати. Взагалі є два основні параметри, які мають бути, щоб хештеги працювали. Перший – це тематика. Тут люди більш-менш розуміють, просто щоб хештеги підходили по вашій темі. І друге, не менш важливе, але з цим більшість людей якраз і стикається з проблемами, це частотність. Частотність – це не скільки разів там ви поставили цей хештег, а скільки взагалі людей використовує цей хештег, і відповідно, який на ньому трафік, яка на ньому конкуренція.
Чим більш високочастотний хештег, тим там більше людей, більше потенційне охоплення, але знову ж таки конкуренція також набагато вища. Тому треба більш детально розбиратися саме з конкретно вашим профілем, як підбирати хештеги, як це робиться, я розповідав у цьому відео. Переходьте і вдалого просування.